Час очищення та відродження напередодні вербної неділі в Івано-Франківську з'явилася алея пам'яті небесної сотні. З самого ранку озброївшись лопатами в меморіальному сквері, зібралися чиновники. Ті, хто особисто знав полеглих бійців та сім'я убитого снайпером Романа Гурика. Поблизу його могили й висадили три десятки символічних маленьких дубів. Місто в нас і так зелене, але чим більше буде зелені, тим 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 краще, я так вважаю. Ну і е, дуже символічно, так що. Тут якраз є могила сина. Знаєте, дуб це завжди так, ну, таке асоціація з, з силою такою. Оці дуби маленькі, ми будемо їх пам'ятати, як вони були маленькі, будемо їх доглядати, виховувати, і вони виростуть сильними, міцними. І так само, як ті хлопці, які також колись були маленькі, як батьки їх доглядали, і вони виросли такими, що готові були і віддали життя за друзів». Між тим ближче до полудня молодь взялася й за грандіозне генеральне прибирання. Робити Україну чистою в місті вирішили одразу в чотирьох локаціях. Одна із них береги бистриці надвірнянської. Незважаючи на хмарну погоду та прохолодний вітер, міжнародна екоініціатива зібрала тут понад шість десятків волонтерів. Не обійшлося і без несподіванок, поміж численного пластику, бляшанок та іншого непотребу. У хащах волонтери знайшли чиюсь домівку. Ми прийшли тут. Був Ну, як видно, тут якась палатка, дуже багато речей, дитячих і жіночих. Ми спочатку подумали, що це хтось залишив, але очевидно, що тут хтось жив і живе, можливо, тому що дуже багато чистого одягу нормального в цій палатці. Ми прибрали так всі ці. Фляшки пластикові, всі такі непотрібні речі. Одяг залишили. Не лише прибрали, але й мотиватори на майбутнє залишили. Уздовж дамби встановили кілька екотабличок, які волонтерам подарували відчайдухи карпатського протягу. На них написано, наприклад, не викидай на квіти, не проклянуть діти, не блюй у воду, не будь виродком в роді і так далі. Ну вони є дерев'яні, тобто екологічні для того, щоб не забруднювати природу ще пластиком чи металом зайвий раз. Ну, це хороший мотиватор, як на мене, для того, щоб не, не смітити на тих, в тих місцях, де ми відпочиваємо. Міські парки, сквери, береги річок та дамби цими вихідними прибирали і в рамках загальноміської передвеликодньої толоки. У весняному генприбиранні зголосилися взяти участь навіть без хатченки.